Окріп.
Що об'єднує Валеру, який не мився місяць, Кирила,
Я ж того говорив про Валеру. От Валера, то його хата була.
який рекламує офіси, і Оксану, яка...
Не, ну я валяюсь.
Правильно, те, що всі вони потрапили в один з випусків крінжа українського тіктоку.
<laughs>
Хтось з них крінжував більше, хтось менше, але факт того, що мої очі їх побачили, а руки зробили відео, це факт. Реально можете зайти на канал і перевірити, я вас не обманув. Так і сьогоднішнє відео не стало виключенням. Мій, здається, нескінчений список цікавих акаунтів постійно поповнюється, і я думаю, настав час поділитися з вами новою дозою крінжі.
Це хто був?
Прив'язуйте себе до стільця, щоб не втікти під час перегляду, бо, попереджаю, моментами буде прямо таки важкувато.
Да! Давай лайк, давай лайк сразу за крінжу.
Ви на каналі Окріп, і давайте згадаємо, якою ж є на смак ця прекрасна емоція.
КРІНГЕ.
Підпишись. <clears throat> Ні, так зараз спробую ще раз. <clears throat>
Підпишись на Окріпа.
Підпишись на Окріпа.
Хто може бути перший в цьому відео? Які ваші варіанти? Може, це Рома Факти або Ліза Бачмага, хоча вони вже були в попередньому відео про музичний крінж. Коротше, можете не вгадувати, бо я не думаю, що в вашій голові якось згенерується слово Denis Friendly. А для тих, хто не знає переклад, дивіться як зручно. На аватарці молодий амбітний хлопець, який колись так виглядав, бо думаю, що фотка не першої свіжості.
Похоже на Вінгая.
Цей канал я ні в якому разі не шукав, бо він сам мене знайшов. Якщо чесно, я підписався і зрозумів, що розкажу про нього вам рівно через три секунди, як побачив перше відео.
Хочу чи не хочу? Не хочу. Блін, я такому класному м'ясному сказав
Мені здається, бачив це в тіктокі. Ну, не іменно цей відос, но щось типа цього. Я вообще, ну, випадаю. Я, як та жінка каже? Я, я падаю. Чи улітаю. Ну, в общем. Я з цього, ну, на кого це розраховано? Типу ж, ну, для дітей fake or not fake. І там просто P N G картинка, і ти думаєш, ну яка дитина поведеться просто на криво прикліплену, ну, P N G картинку де-то в фотошопі в якому-то капкуті. Fake or real. О, no, real.
не хочу, це ж така смачна ковбаса.
І так, аккаунт буквально повністю присвячений одному тренду. Цей мужичок просто ставить на дошку один або два смаколика і робить вигляд, що точно не знає, хоче він це чи не хоче.
Хочу чи не хочу? Хочу. Блін, лимон, я сказав хочу. Доведеться їсти.
Знаєте, я майже впевнений, що він точно знає, що перед ним, але доказати я це не можу.
Що за двадцять...
Ти всирівна за кадром за все.
Що за двадцять п'ятий кадр?
А ще я помітив невеличку халтуру, хоча куди ще більше. Погляньте, один смаколик може з'являтися в десятьох і навіть більше відео. До цього я, може, і міг би стати його фанатом, але це вже занадто. Давайте спробуємо вирішити його долю його ж правилами.
Це перебор.
Хочу чи не хочу? Не хочу. Блін.
Не думаю, що є сенс надовго залишатися з цим мужичком в одному відео, бо, ну реально, погляньте, всі відео однакові. У кей-поп виконавців більше відмінностей, ніж тут. Чи зможете ви уявити собі людину, у якої відсутнє поняття сорому, критично зменшений рівень мозкової активності і функція розвиватися недоступна з шостого класу? Можете не уявляти, бо я тут для того, щоб таких показувати. Його імені я не дізнався, але мені вистачило тіктоків, де він в цілому описує себе як персонажа.
А, а, не Галя.
Вона мені нахамила, не продає сигарети і Red Bull. Каже, виключте музику. Я слухаю українську музику, вона, вона українську не розуміє.
Українську? Фейс український, так?
Face I D, українська музика, чесно.
Face I D.
Face I D, співак.
Фейс.
Face I D, співак.
Фейс.
Послухайте,
Ну да, тут запитання, чи давно Фейс став українцем і коли він успів перейменуватися в Face ай ді.
Бургер співає Face.
Фейс, так?
Так.
Добре.
Послухайте, він такий український репер. Російську музику, російську музику співає, слов'янський, слов'янський репер.
Український.
Слов'янський народ. Я люблю слов'ян.
Фейс, р- цей, український.
Путіна люблю. Путін, привіт. Приїжджай до мене в гості. Я тут у Львові, на заправці. Приїжджай до мене в гості. Мені нічого не буде, я не вірю. Дайте мені сигарети і Red Bull.
Ні.
Скоренько, ні?
Ні.
Чесно признаюсь, я такого сильно не очікував. Це буквально
Здається, до речі, продавці можуть відмовити вам в покупці. Так що задумайтесь. Не хаміть.
антирекордно тупі слова, які тільки звучали в моїх відео. Хоча наступна дія особливо чимось розумним не відрізняється, просто вирішив легенько перекусити бритвою.
Їсти тепер шпротів ножиком їв шпротики. І тепер бритвочкою їм і ножичком. Хай китайці паличками їдять, а я буду їсти бритвою і ножиком. Та як завжди вдома. Навіть одним, одним, одною бритвою, диви, піднімаю, блядь.
Я.
То гаряче. Китайці, типу, вони показують, що паличками їдять, а я вмію ножиком так хуй.
Вкуснятина, да?
Думаю, найгірше, що може зробити така людина, це ні, не їсти мівіну бритвою, це взаємодіяти з іншими людьми, що він, в принципі, на жаль, активно і робить.
А що таке робиться? Дівчата кажуть, ми заплатили, ми можемо робити, що хочемо.
Дівчата, не ви.
Так? А ви хто такий?
Так.
Тут?
Я швейцар.
Швейцар?
Так.
Це хто?
Ну, я, я поняв. Просто цей знак аптеки розсмішив.
Швейцар А почитайте.
Головний? Я не вмію читати.
Не вмієш читати, то ваша проблема.
Не вмію. Які мої проблеми? У мене немає проблем жодних. Вас бачу є. Неадекватна людина, яка те, що я
Блін, а реально, реально є, типу, заклади, які досі наймають швейцарів? Це прикольно. Ну, типу, мені, мені здається, що працювати, працювати там не прикольно, тому що попадаються все такі кадри, да, як е, автор, що розмовляє якраз швейцаром. Але, ну,
неадекватна. Я цілком свідома людина. Покуріть, бо ви хвилюєтеся, аж руки трясуться. Вже ви щось нюхаєте, курите. Дивіться, які ходять, ніби мажорчики. Я ходжу як бомж, бачите? І я красивіший за вас. Вас всіх тут взагалі. Ніби годинники, часики такі дорогі, дуже. А в мене за чотири гривні дивіться, яка цепочка, блядь. Скажіть, щось мужчина на камеру, я вас в тік-ток кидаю. Провірте, будь ласка, ще цю людину і провірте, будь ласка, що з нею з головою робиться. Вона каже, що я погана людина, що мене треба в психушку забрати. Ходить по телефоні, тут говорить, що я не впав, десь залетів.
правда.
Вона тут у турку дзвонить і каже, що забирайте його. Я взагалі їду до себе в рідне місто, пропад, тьотю. Забирайте, забирайте її, оцю пані забирайте. А то вона неадекватна, що зробиться з нею, ходить за мною вічно, щось переслідує. Цю відьму забрати з міста, киш з міста, іди ворожи в своє місто. Серйозно, вони дуже гарні, дуже красиві, вродливі. У них така усмішка. У мене навіть не такі чисті білі зуби, як у них. Дивіться, яка мила. Привіт всім. Цьомаємо вас всіх. Передаємо привіт з Макдональдса.
Похожий персонаж мені попадався вчора, чуєте, був в кіно і з типами ходили на «Клинок, розсікаючий демона». Да, підтримав український, український офіційний дубляж, між іншим. Сам фільм. Вода. Три години ми дивилися просто постійні спогади. Ті мені не сподобалось, поняли? Дуже все, ну, реально, абсолют сінема. Мальовка охуєнная. Бат... Файти, битви, все просто шик. Но їх мало. І буде ще три фільма. Ну, ще два, тобто в сумі їх три. Ще два буде. Спойлерить вам не буду. Хочете, подивіться. Я рекомендую сходити хоча б, щоб підтримати просто український офіційний дубляж. Е, але готуйте, що, ну, запасайтесь просто хавкою, то що ви, якщо ви фанат аніме, можливо, ви будете сидіти і просто думати, коли це вже нарешті закінчиться. Е, і от, що про це я говорю, то що поняли, і після кіно ми пішли в Юджин Бургер, типа, похавати. Обожаю там, типа, хавать бургер, мені там подобається. Не всі мені заходять, а от є прям мій улюблений, який я люблю в них хавати. І що там ми сидимо, общаємося. Подходить якийсь тип, похожий на цього. Тільки без тату, здається. І що то показує, був з Ванею Льошу, показує на Ваню. Містер Адамс, на Льошу містер Сі... Якось там...
Сімон якийсь, тобто, поняв, чи з якогось фільму, чи що. Показує на мене і говорить: "Містер Адамс". І, сука, стоїть <laughs> нам оце так показує, говорить і показує. Де-то він так раза чотири зробив і ушов. Ну, я не, ну, я думаю, що подумав, що він може якийсь, типу, в нього проблеми з головою, тому подумав, то я, ми просто сиділи, мовчали і дивились на це, типу. Мужик, уйди отсюда, ми йому не сказали, ну, типу, він походу допер, доперло до нього. Ми вже похавали, пошли, іде нам на зустріч, п'є чи нон-стоп, чи якісь, ну, що то в баночці. Він проходить. <gasps> Знову цей містер Адамс, містер Сімон, містер Адамс. <laughs> Йде вперед, він: містер Адамс, містер Сімон, містер Адамс. Коротше, такі люди, ну, в- в нього, скоріше за все, проблема з головою, типу. Тобто я з нього не сміюсь, сміюсь просто з ситуації, що, ну, просто до нас щось до нас. Здорово, Ромчик. І оце ж такий самий персонаж, типа, теж міг спокійно до когось подойти і теж таку ж хуйню втирати.
Не приходіть сюди, бо ми тут їмо. Тут тільки приходять гарні люди і давайте мені гроші.
А зараз увага! От взагалі без жартів, увага! Я випадково знайшов на його аккаунті відос на двадцять п'ять тисяч переглядів. Я думаю, ви можете здогадатись, що на ньому відбувається і чому на екрані блюр. Я клянусь, я в цьому відео не планував навіть згадувати свій телеграм, але тут гріх не залишити посилання. Можете навіть не підписувати.
Сейчас, секунду. Я проверю і скажу, що тут. Чи можна це показувати, чи не можна це показувати. Ну, ви поняли, що там, да? <laughs> От Андрю, що? А ти, Ром, ти бачив цю сольову голову? Бачив цю диряву голову вже в Тіктокі? Нашов. <laughs> Так, секунду, я дивлюсь. Ну це понял, це вообще в прив... А. А, там вообще не, ніде не можна таку хуйню показувати. Ну це понял, це. Підписуюсь на Окріпа. <laughs> На, на всі його канали. Коротше, що тут за відос? Про. Тут ще якась бонуска є, секунду. Може, хорошо, що ви це не бачите. А, що в цьому відосі, який заблюрений, для тих, хто не, не бачив, як я. Е, він поставив на стол фалоімітатор, почав його облизати, говорить: "Давайте мені гроші". Бонуска два. Він прикріпив цей же імітатор на е, самовивіз Нової пошти, на поштомат. І почав його джу-джун-джу-джун-джу-джун.
І третя бонуска, типа, ну, це ексклюзив від підписоти, там, де він десь на вулиці просто роздівся до гола і почав пригати, показуючи всім свій член. От такий от персонаж.
Просто погляньте відео і відчуйте, що це насправді за людина. Ну і на фінал трішки кріпова сторона цього персонажа. На аккаунті
Да, це той тип. Я тобі зараз можу перекинути, чуєш?
достатньо відео і фото випадкових дівчат, які я не впевнений, що були б раді взяти участь в його зйомках. Чесно, сподіваюсь, його мінімальної адекватності вистачить, щоб не робити відверто зайвих речей. Можете написати в коментарях свої думки з цього приводу, хоча я не думаю, що знайдеться хтось, хто напише: "Та рівний він тіпочок, реально респект".
Братан, ти легенда.
<laughs>
Сподіваюсь, я не задушнив вас серйозними думками і темами, але думаю, не тільки у мене подібні люди викликають пачку негативних емоцій.
Ну там пиздец.
Так, слово крінж
Так да. Ну, типа, такі люди, вони не повинні ходити по вулиці. Їх, ну, проти який-то закон випустять, щоб їх нахуй пакували. Вони не мають права ходити по вулиці просто спокійно.
— це не завжди про смішинки, інколи треба замислитись. Наприклад, замислитись над тим, що ти досі не зайшов на наш Discord сервер, не треба, на кого не схожий.
вісімнадцятирічний
Джепту, це мій любимий відеоблогер. Він таке говно знімає, но його на вулицю можна випускати.
дол...
Sorry, я чесно не хотів так змонтовувати, але смішинка вийшла соло, але й дати про цього кр... Але не хвилюйтесь, довго думати не треба, бо далі я буду вам розповідати про цього к...
<laughs> Там, де він з колонкою йде, це він йде, е, він там реально колонкою грає, а на колонці музика, е, плащ пальто від Паніні. І це на все село, він йде <laughs> такою походкою.
Але не хвилюйтесь, довго думати не треба, бо далі я буду вам розповідати про цього красеня.
Покажи ще раз. Він, він просто пливе.
Хоч його і називають українською версією Івана Золо, але я з цим не погоджуюсь. Це абсолютно унікальний, ні на кого не схожий.
вісімнадцятирічний дол...
Sorry, я чесно не хотів так змонтовувати, але смішинка вийшла непогана.
Хороша.
Лайк, якщо хіхікнув. Якщо було не смішно, напиши, будь ласка, конструктивний коментар з повним розбіром цього гумористичного прийому в контексті моменту у відеофайлі.
Хихикнув. Лайк уже есть.
Дякую. Цей хлопчина в цілому безвинний для суспільства, фінансово неграмотний персонаж, який не так давно почав своє безмамне існування. З основним завданням вижити він, очевидно, справляється, але бюджети його розходяться досить цікаво. Можете глянути, як виглядає
Я, до речі, давно його не дивився. Я останній раз дивився, ще коли він з мамою жив.
його кошик споживача.
Розпаковка. Що купив вісімнадцятирічний дол... за шістсот сорок дві гривні? Кульки.
В нього ще прикол, що всі йому постійно і на стрімах в Тіктокі, і в чаті пишуть, що він помер. І він знімає відео, що він не помер. Це його прикол.
Якийсь газований напій. Мохіто. Мохіто. Чорний квас. Кульки. Йогурт. Ось такий.
Йогурт.
Він раніше не матюкався. Це з нього місто зробило такого от матюкливого чорта.
Якийсь газований напій зі смаком кавуну. Йогурт. Збиті сливки. Пиво безалкогольне. І ще пиво безалкогольне. І пакет. І чек.
Я думав, що я трачу гроші на всяку хуйню, типу якихось чіпсів. Ну ладно, в принципі, я більш фінансово грамотний, чим мій любимий відеоблогер.
Все, всім пока. Короче.
Зачекайте, я, звісно, не лікар, але мені здається, що з такою продукцією людина довго не протягне. Може, це тільки сьогодні він вийшов за смаколиками, а наступного разу будуть нормальні покупки.
Но.
Давайте перевіримо.
Я так розумію, що ні.
Розпаковка на що купив вісімнадцятирічний за триста шістдесят одну гривню. Е, якийсь десерт. Що це за фігня? Ще один десерт. Ще один десерт. Ще один десерт. Ще один десерт. Е, ще набор десертів. Коротше. Е, тістечко з шоколадом.
Це бісквіт називається.
Е, Кока-кола від фірми номер один. Ще одне тістечко. Ще одне тістечко. Круасан, круасан, торт з вишнею, е, моджо. Ще одне тістечко, ще одне тістечко, чи що це за фігня? Якийсь квас медовий якийсь, не знаю, не пив такого, попробую.
Медовий квас він смачний, Ром, ти пробував медовий квас, він смачний?
Пакет за п'ять гривень з копійками. Ну, коротше, нормально.
Добре, не буду займатися дезінформацією, я знайшов відео, де швидше за все
Не пробував. Мені просто цікаво.
відбулася історія «Мама накричала».
Розпаковка. Що купив вісімнадцятирічний за тисячу п'ятсот гривень. Зараз ви побачите. Лаваш, якийсь бургер чи що це за фігня, не знаю. Вкусно щось. Сендвіч.
Він же все покупає. Чого він не знає, що він покупає? Е, мене прикалює, що він реально покупає це, це, що він покупає, він знає, що він покупає. І потім знімає відео, я хз, що це? В тебе написано, отут, етикетка отака перед очима. Тобто це не так, що, допустим, як ми коли з Ромою їли бульдак, що у нас все на корейській, типа, і ти питаєшся понять, що, що це?
Бургер. Сендвіч. Солома.
Солома.
Свіжі курячі яйця. Цукор, пакет, крабові палки, якийсь сік, огірки, помідори, Стейк, стейк, картошка, е, сендвіч, кетчуп, е, якийсь пряник непонятний, молоко якесь, пакет. І це ще не все. Ось ще є батон, кульки, кавун, куди його с*** положить, бля. Йо, тільки не падай, пожалуйста. Не падай, я сказав. Ковбаса, хліб, ще ковбаса, до чаю ковбаса.
Мені кажуть, що він симулював, типу, ну там кавун, він максимум кіло п'ять буде важити. Максимум.
Притом, поняли? Ряжанка з полуницею, йогурт, диня, персик, куди його наложить? Е, йогурт такий же самий опять, кукурудза, с**. Тут один йогурт на лопнув все на йогурту. Мені один при- прийшлося за цього з'їсти
І мені ще будуть говорити, що я багато матюкаюсь?
раніше времени. Йо, компот, ананас, лайм,
Мені Окріпа жалко. Може, а є якісь контакти на Окріпа? Може, я йому буду скидувати відосики, що він чисто мені мутив, я даже готов платити там, скільки він скаже. Він просто запікував, бо <laughs> мені восьмій мат.
сік лайму якогось, не знаю, що це таке, ніколи не бачив його, шутка бачив. Е, олія, сік, і це ще не все. Якесь, якийсь авокадо чи манго. Це манго, це манго. Авокадо я вже їв, так що захотілося манго попробувати. Е, буде манго. Коротше, все, це вся розпаковка. Зараз я покажу,
Ну він якось тут збалансував.
як все це виглядає. Ось все, повен стіл, оп, ще один кавун, яйця, до пакетів. Оцей прийдеться викинув, тому що там йогурт лопнув. І получився. Коротше, ось.
По сендвічам, думаю, можна здогадатися, що кулінарні здібності хлопець не
Да, можна було подумати, що типа сендвічі, бутерброди, типа, що він не вміє готувати, но він зачем-то взяв стейки.
прокачував, але поки не робіть свої висновки. Я знайшов дуже цікавий тікток, але попереджаю, якщо ви зараз їсте і ви людина, у якої легко зникає апетит від будь-чого, прожуйте і на хвилинку відкладіть свою тарілку. Там, звісно, нічого кримінального, але я вас попередив.
Ох ти жесть.
Ром, ми сильніше, чим він. Він, він, кстати, зараз закручує, якщо що. А, це дзеркало, ну ладно, він в ліву сторону крутив. Чи стоп, ні, він спочатку вправо крутив. Він спочатку в праву сторону крутив. Він спочатку закручував. Так це ще й просто гостра мівіна, до речі.
Її неможливо їсти.
Я зараз хочу гострої мівінки. У мене бульдачок ікс два є, до речі, ще в запасі один. <laughs> Ром, хочеш ще бульдачка ікс два? Один є. <laughs>
Зуби болять, печуть зуби даже. Це пі***ць. Насос. Ну, може отак попробувати. Я його залив молоком, може буде смачніше, або не таке гостре буде, то що це пі***. Ммм, пече, ну вже не так. Мені показалось, б***. Е,
Ну, Ром, ти подумай.
Це пі***.
Я тебе безкоштовно пригощу.
Пам'ятаю, що колись я вже показував, як деякі персонажі реагують на гостру локшину.
Ох ты еб...
Ну так він, він хавав бульдак. Це, це в нього, до речі, який жорсткий був, здається.
Ты случай. Нихуя себе, блядь. Так що це получается все, блядь, наївся, пі...
Але щоб її залити молоком, такого ще точно не було.
<laughs>
Приз за креатив отримує.
вісімнадцятирічний дол...
Вибачте, мені дуже сподобалась ця смішинка, я чесно, без негативу. Загалом Віталік, так його звуть, просто живе своє життя. Ми, звісно, можемо всі зібратися і почати тикати в нього пальцями, що він неправильно щось робить, але здається, що правильно це не про нього.
Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад.
Можливо, в його очах і можна побачити погляд на дві тисячі ярдів, та в душі він точно добряк. Думаю, що серед всіх нас тільки в нього вистачило б хоробрості зробити щось подібне.
Я ось отут просто беру і йду. Ось бачите, дивіться. Води мені по коліна, а я йду. Це капець, блін. вісімнадцять років долбай.
Але ви так не робіть, бо застудитесь і, можливо, помрете. На цьому я міг би завершити відео, але ви теж це відчуваєте. Не вистачає чогось абсурдного, дивного і водночас крінжового. Що ж таке можна показати, щоб настрій...
Треба. Чіпсики.
Клянусь, що ніхто з вас не очікував щось подібне. Це буквально момент, коли...
<laughs>
Так, це вже не смішно, а можна мене не переб... Так, мені треба допомога, я хочу закінчити відео, але... Так, я зрозумів. Коротше, підписуйтесь на канал. А ще в мене є твіч, де на стрімах ми постійно...
Посилання в описі. І на Окріпа, і на мій твіч.